Ordered special for the governor.
And, and tater tots. He might not
The kind you approve of this. That's so. Hmm. I do like tater tots.
Ця страва з категорії швидких та простих рецептів. Нам потрібно сімсот грамів вже чищеної картоплі. Заливаємо холодною водою, доводимо до кипіння та варимо до напівготовності п'ять-шість хвилин. Промиваємо холодною водою та даємо трохи охолонути. Натираємо на терці з великими отворами, бажано на рушник. Потім добре віджимаємо, щоб прибрати зайву вологу. Додаємо спеції по одній чайній ложці часникового порошку, орегано та копченої паприки, перець та сіль за смаком. Потім сюди ж додаємо дві столові ложки борошна та перемішуємо до однорідності. Формуємо невеличкі циліндри. У сковорідці розігріваємо олію та смажимо до золотистого кольору. В Америці це доволі популярна закуска,
Napoleon, give me some of your tots.
яка вперше була приготована всередині минулого століття. Перекладаємо на паперовий рушник, щоб стік зайвий жир. Подаємо з улюбленими соусами. Смачного вам! Готуйте разом з нами. Бережіть себе та своїх близьких.